Коли шукали долю українці на Хабаровщині, в Приморському краї, люди з того краю, який ми, до речі, представляємо. Чернігівщина, Київщина, Полтавщина, на возах, це в часи так званої Столипінської реформи, вісім місяців. Ото в Сумах спакували воза, вісім місяців їдуть до Байкалу, до Іркутська, до Хабаровська, де, до речі, дві третини – це все українські назви, українські.
Хабаровськ заснований полтавчанином.
Полтавчанином засноване. Нам треба говорити про це, бо це, от, знаєте, це такі приклади, які окрилюють не одне покоління. Як через сім тисяч кілометрів за вісім місяців на возах із Чернігівщини, із Сумщини, з Харківщини, ну тоді ще Сумщини не було, ну все одно з того краю, їхали на Далекий Схід. Бо чого? Одне чарівне слово – земля. Чого в Канаду їхали, в прерії, чого в землянках починалась історія перших двох поколінь із чотирьох хвиль. Кожне покоління починало з землянок, із тих прерій безкінченних.